Нове покращення. Відтепер чоловікам для того, щоб пройти МСЕК або вперше, або подовжити групу інвалідності, треба буде пред'являти військовий квиток з оновленими даними. Відтепер є чіткий перелік документів, які треба пред'являти для МСЕК. І там, зокрема, за постановою Кабміну номер 501 від 3.05.24 року передбачено наявність військового квитка або тимчасового приписного чоловікам віком від 18 до 60 років. Тобто відтепер стало неможливим без оновлення даних пройти МСЕК і або продовжити групу інвалідності, якщо у вас вона от скоро завершує свою дію, або вперше отримати інвалідність. Ну і ви самі розумієте, якщо звернетеся зараз для оновленими даними, у вас не буде оформлено інвалідності, звісно, це має свої наслідки. Якось дивно тепер виходить. Для того, щоб чоловікові отримати вперше групу інвалідності і пройти МСЕК, або продовжити дію своєї групи, якщо вона завершує свою дію, наприклад, в цьому році, треба надати військово-обліковий документ, який діючий, куди внесено всі актуальні дані, і тільки тоді допускають до проходження МСЕК. Як бути тоді чоловікові, наприклад, в якого дуже давній військовий квиток, нового зразка немає. Або як бути, якщо тимчасове посвідчення його треба було вже давненько змінити на військовий квиток, цього ніхто не робив. Або таких ситуацій також багато нам телефонують чоловіки, скаржаться. На початку воєнних дій в Україні військовий квиток собі на зберігання взяв ТЦК і не повертає. І цим ніхто не займався, скарги не писав, так він там і зберігається. Як тоді оновити взагалі інформацію для того, щоб пройти МСЕК? Тобто, якщо в чоловіка не буде повністю заповненого військового квитка, діючого зразка з оновленими даними, то відповідно неможливо буде або оформити МСЕК групу, або пролонгувати цю групу. І якщо треба буде ще й з'явитися в ТЦК перед тим, як буде оновлена група, наприклад, з простроченим висновком МСЕК, то це ж можуть і мобілізувати. У мене, як у адвоката, більше виникає питань, ніж я можу знайти зараз відповіді на такі покращення. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.